Так, друзі, ось такий апарат з'явився у нас у продажу. Волга, ГАЗ 3110, 2003 рік випуску, двигун 2,3 літри, газ, бензин, механічна коробка передач та задній привід. Технічно в справному стані, по кузову є моменти, є корозія. Автомобіль на зимовій гумі, на звичайних штампах. Є ось такі нюанси у нас по кузову, моментики. Є чим позайматись, але технічно в справному робочому стані автомобіль. Зараз покажу салончик. Ось такі нюанси. За косметику не буду навіть говорити. Косметика, звісно, присутня, присутня шпаклівочка, текстильний салончик у нас. Спереді встановлені чохли. Позаду гарний стан, ще й ремінь в подарок новому власнику. Два передні електросклопідіймачі, механічна коробка передач, мультимедіа встановлена, 176 тисяч кілометрів пробігу, помилок немає. Ціна актуальна 2300 доларів. Авто документальне, переоформлюється. Є також у нас тріщина по лобовому склу. Всі, хто зацікавлені, компанія «Автопарк», місто Харків, авто по наявності, можна приїхати переглянути.